Мене звати Крістіна, мені 25 років. Я проживала і проживаю в місті Харків. І я взагалі UI/UX Product Designer. Працюю у шведській компанії вже більше 3 років. До цього працювала в різних digital-студіях і, в принципі, ну, взагалі дивилась, як це відбувається просто в різних компаніях, як взагалі побудований бізнес, і завжди так мріяла, можна сказати, про свою агенцію, про можливість взагалі допомагати там іншим людям, професіоналам, робити щось прикольне, круте разом. І от коли я побачила, що є така можливість піти на курс міні-діджитал агенція, я зрозуміла, що це, напевно, час. Мені дуже сподобалося взагалі наші експерти, і Ілля, і Макс, дуже дякую їм за все. Було цікаво дуже слухати їх поради, прям наставництво. Дійсно, дуже багато всього корисного було. І після курсу я дійсно відчула, що вже маю всі необхідні знання для того, щоб почати свою агенцію. Завдяки курсу вдалося створити агенцію. Зараз у нас така, може, тестова назва Designify. Ми саме будемо фокусуватись на веб, UI/UX і графічному дизайні. Можливо, пізніше також плануємо збільшити штат. Наразі це тільки 5 людей, <laughs> така невеличка <laughs> дизайн-студія. Але все ж таки хочемо масштабуватись і, можливо, команда буде трошки більшою. Але зараз вже ми створюємо сайти, брендинг також, мобільні додатки, інтернет-магазини також. На жаль, поки що немає у нас розробника саме у штаті, у нас тільки дизайнери, але сподіваємося, що в майбутньому все буде. Через те, що у нас дві людини в Харкові, ми разом працюємо поки що в коворкінгу без офісу, просто орендуємо місце, а ще є люди у Львові, тож вони якби в ремоут форматі, просто ми з ними на зв'язку кожного дня, зідзвонюємось на мітингах, обговорюємо наші проекти, і такий якби онлайн формат. Також є Slack для комунікації, ми там можемо переписуватись, якщо потрібно, також додаємо туди клієнтів, щоб можна було з ними спілкуватись.
Для організації всіх задач ми поки що використовуємо Trello, можливо, потім на якийсь інший task-менеджер будемо переходити. І саме, напевно, що мені сподобалось, <laughs> взагалі ця ідея, як з моєї минулої роботи, у нас був графік 4 на 3, тобто п'ятниця вихідний, і я в своїй агенції також це впровадила. Мені здається, що це прикольний такий досвід для людей, <laughs> що ще один вихідний краще може трошки інтенсивніше попрацювати з понеділка по четвер і п'ятницю мати вихідним. Я думаю, напевно, у нас зараз приблизно 3-4 клієнта, і так як я намагалась трошки розвивати особистий бренд через Інстаграм, у мене вже 2 клієнти були звідти. Це були такі проекти, які я робила, можна сказати, як фріланс, але зараз ми вже трошки змінили наш договір там про співпрацю з клієнтами, і вони вже розуміють, що це працює прям команда над проєктом, і більш якісний дизайн ми можемо запровадити, і вони були тільки раді, що до проєкту приєднаються ще інші спеціалісти. А інших двох клієнтів ми знайшли через Upwork, і один клієнт з України, а інший з Америки. Тож, в принципі, Upwork також як інструмент поки що, може, будемо дивитись далі стосовно реклами, налаштовувати якось таргетинг. Думаю, це може бути трошки пізніше. Ми дивились саме ті проекти, які до нас підходять, що і команда у нас поки що не дуже велика, і плюс нам хочеться цікавий проєкт у портфоліо дуже. І саме тому ми подивились так багатько <laughs> різних пропозицій, проєктів і обрали декілька, які нам сподобались, і, можливо, десь з 5, от якраз 2 сказали, що добре, ми готові співпрацювати. <laughs> Декілька розсилок було. Один ми зробили зараз сайт для психолога, це якраз дівчинка з України, а інше це ми робимо дизайн-систему там у фігмі з компонентами, з різними різними <laughs> і дизайн-токени, і автолеяути, все як має бути. Така прям складна дизайн-система, яку, ну, приблизно треба розробляти близько там 3 місяців.
Я думаю, ну, були також вкладення трошки у, напевно, ці різні речі, такі як, наприклад, домен і сайт. Я думаю, що, можливо, це було саме там якісь підписки на Slack, різні, також на Figma, щоб вона була якби повністю командна, щоб там був повний план, і люди могли користуватись всіма різними функціями Figma, не тільки які там у Free Plan є, а повноцінно <laughs> користуватись, так як це саме наша, напевно, зараз основна програма, це саме Figma. Також пакет Adobe на рік, це було приблизно, ну, все вкупі десь близько $400, і плюс вже за перший місяць зарплатня співробітникам десь близько $800, ну, тож десь приблизно $1500, я думаю, що зараз потрібно було вкласти. І, в принципі, так як багато продуктів ми придбали от на рік, то я думаю, що найближчим часом витрати будуть це саме зарплатня просто співробітникам і, можливо, якісь додаткові речі, якщо їм буде щось потрібно, компанія там зможе придбати якось там якесь обладнання для роботи чи таке інше. Трошки взагалі був такий, напевно, стресовий момент, а як це я відкрию свою агенцію, що просто так відкрию і все, і от, <laughs> ну, як, ну, ніби, коли це була просто якась мрія, ідея, це здавалося, що та, ну, колись це станеться добре. А тут, коли вже от сьогодні треба її відкривати, я закінчила курс, <laughs> то це був такий стрес прям, <laughs> напевно. Але якось заспокоїлась, сказала, що все вийде, треба спробувати, як це взагалі, бо якщо я не спробую просто, то, ну, я ніколи не зрозумію, як це. 100% були такі, що а що якщо клієнт, наприклад, там піде, якщо щось йому не сподобається, а, наприклад, ну, ті ж самі кошти на зарплатню з працівникам, що вони всі мають бути, і це така відповідальність, що вони дійсно будуть працювати, там, вкладати сили, час саме в наші проекти. І, ну, це прям відчувала, що є така сильна відповідальність перед ними. І трошки було через це страшно, може, навіть, але потім, коли вже пройшов майже місяць, то я розумію, що все добре і ми рухаємось далі.
Я думаю, що у вас точно все вийде, і ви на правильному шляху. Ви молодці, що обрали цей курс і звернулись дійсно до професіоналів, бо ну, може здаватися, що там все вийде з першого разу, але краще все ж таки дослухатись до експертів, до людей, яких вже є своя агенція, які успішно співпрацюють вже з багатьма клієнтами, і подивитись, як вони це зробили, і потім вже починати щось нове. Тож треба навчатись, дуже рекомендую цей курс. <laughs>